Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про в'язання. Отже, сьогодні у нас уже вівторок, 20 лютого. Нарешті погода згадала, що у нас лютий і починає лютувати, якийсь страшний вітер на вулиці, хоча ось сніг вже і розтав, але похолодало. Отже, що я хочу сьогодні? Сьогодні я хочу побалакати, як пройшов мій тиждень. Я приймала участь в магічному кубіку. Про це відео вже вийшло. І ще дещо паралельно я робила за межами планів на магічний кубик. Тож, ще в мене зв'язалися ось такі, здогадайте, що це буде. Це, ну, я не знаю, такої ідеї я ніде не бачила. Мені так прийшло в голову, я спробувала і вийшло. Це шкарпетки, називаємо їх так, для дівчат, які займаються йогою. Як ми знаємо чи не знаємо, я розкажу. При занятті йогою в звичайних шкарпетках незручно, бо це слизько. Є спеціальні шкарпетки з цяточками на підошві проти скользіння, але не всі, ну, не всім вони підходять, чи не всі вони подобаються. А в йозі, ну, як не головне, а потрібно, ну, коротше, щоб була гола стопа. Бажано. Але так як зали великі, я сама ходила на йогу і тож знаю, <clears throat> зали великі, зима, пол холодний, поки розігрієшся, поки все, ноги замерзають. І отже, виходить так, що це доходить до пальчиків, тут пальчики голі і п'ятка гола. Тобто ви вже на килимку не будете сковзити, будете триматися. І ще один великий плюс, що отут верх закритий, а коли йде розтяжка підйому на нозі, то це дуже боляче. Воно дуже болить, потім ноги болять. А як ми знаємо, в'язані шкарпетки, вони мають лікувальний ефект.
Отже, це повинно лікувати, ну, принаймні, зменшувати біль в ногах. Отже, можна зв'язати довші, з візерунками різного кольору. Це вже на що хвататиме вашої фантазії. І якщо хтось побачить це відео і комусь таке потрібно, звертайтеся. В кінці відео я, як завжди, залишаю Інстаграм і Телеграм. Заходьте, пишіть, цікавтесь, домовимось. Далі в мене ще була поїздка в Київ. От. <clears throat> До цього я вам показувала, не дуже знімала, але показувала, розказувала, що я в'яжу пояси для військових. Отже, я нав'язала 5 поясів, і якраз ця дівчинка, яку я відвозила свої роботи, вона з Києва, і ми з нею зустрілись, познайомились. Дуже гарна людина, волонтер, вона дуже багато, у них там і шапки, і носки, і ліки, ну все-все-все, і смаколики. Тобто вона збирає посилки, відправляє хлопцям, які присилають запит. Отже, одну партію, можна сказати, я відвезла. Вона вже сказала, що готує до відправлення. Сьогодні намотала ще пряжі, бо я в'яжу в 3 нитки. Це ось така 100% шерсть. Хто виробник, я не знаю. Може, й Україна, може, й ні. Тут тільки написано, що вул 100%. Все. Отже, я в'яжу 3 нитки такою ниткою і додаю якийсь махерчик. Тобто це мені зручно, я повив'язую свої маленькі клубочки, моточки. І ще я вам показувала, що я підкупила 2 пухнастика, 2 бобінки. Тож, продовжуємо далі в'язати. Що ще? Ще хвилиночку. Так, в магічному кубику я показувала ось таку шкарпетку. Це у нас шкарпетковий сплеск, завдання місяця лютого. От. І я планую зняти на неї майстер-клас.
Тож, другу ще не починаю, це плани на цей тиждень. Відзняти, виложити, і вже місяць закінчується, вже пора звітувати про готові шкарпетки. Так, також зв'язати другу шкарпетку для цієї тіньовим візерунком. Ну, як тіньовим візерунком? Я б сказала, тут більш рисовим візерунком. Другий план, не другий, ще один план. Далі я продовжую, зараз спробую показати. Рядочок тут не дов'язаний. Ну, спробую, принаймні. Продовжую роботу над кардиганом. Так, в магічному кубіку я за нього і не бралася, він пролежав, тепер треба дати йому шанс. Ось, це має бути перший рукав такого кольору. Інший буде рукав ось такого кольору. Ну і, коротше, видно чи не видно? Потрішку воно движеться. Тут уже пішла друга смужка, так би сказати, візерунку. Ну, що я ще хочу? Таких планів, що щось нового я не планую, це в мене приходить спонтанно. Я можу напланувати, потім розпочати зовсім щось третє. До речі, вигуляла я свій цей светрик. Забираю свої слова назад. Дуже гарний, теплий, комфортний. Не такий м'який, як би мені хотілося, але маємо те, що маємо. Тож, так, будемо працювати далі, буду підключатись по можливості. Всім гарного, тихого, мирного дня. Всім пока, до наступного включення. Всім привіт! Так, давненько, давненько я нічого не записувала. Це відео вийшло у мене якесь не таке, як я планувала, але першу частинку я записала ще 20 лютого, а зараз у нас уже 2 березня. Так що вибачайте, що довго не було.
Але у мене до вас от таке на ціла купа готових виробів, скажімо так. Можна сказати так, що ці дні я посвятила добрій справі. Хоча я не приймала участь у спільнику <laughs> «Моя добра справа», але добрих справ я наробила. Тож, вже завтра, післязавтра буду відправляти, відвозити. Тож, маю вам показати, що в мене зв'язалося, що зробилося. Ось, так що почнемо. Так, перше, що я в'язала, це пояси. Ось такі пояси я в'язала для хлопців. Тепленькі, пряжа шерсть з махером в основному. Може, десь є напівшерсть, але дуже маленька. Знаєте, так лежить ось час на колінах і так добре гріє в ноги. Так, ось такий другий. Так, вам видно, що я тут показую. Коротше, зв'язалось у мене три пояси. Ось. Всі вони йдуть із шерстяної нитки з додаванням ниточки мохеру. Дуже тепленькі, дуже гарні. Сподіваюсь, когось вони зігріють, комусь вони стануть у нагоді і допоможуть наблизити нашу перемогу. Три пояси. Було в мене чотири. Один пояс, ось зараз я вам покажу, вибачаюсь. Я щось тут, мабуть, трошки психанула. І в мене був ось такої ширини пояс. Ну, якось воно таке. Щось, коротше, мені воно не сподобалось. Я вирішила його. Тут я набрала аж 210 петель. Не знаю, чому так вийшло. Щось мені здалося, що це буде нормально. Я його зв'язала, попрала. <clears throat> Тут пряжа і одна ниточка. Тут взагалі-то в'яжеться, зараз я вам покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять ниточок. Так.
5 складань, тобто оці дві товстіші — це шерсть, оця наша українська, мабуть, що 80 на 20, так? Далі дві ниточки, ось ці тоненькі, це меринос. І плюс одна така тоненька ниточка пухнастика якогось такого гарненького пухнастика. Подобається він мені. І отже, я набрала меншу кількість петель, вже 170, і в'яжу, не розпускаючи один від одного, в'яжу четвертий пояс. До понеділка я маю встигнути. Воно вже попране, так що прати не буду. Дов'яжу і буде в мене 4 пояси віддавати. Потім прийшло замовлення, попросили мене зв'язати адаптивні шкарпетки в госпіталі. Ось так. Це була моя перша шкарпетка. Ось так вам видно буде. Тут ще немає гудзиків, бо де я зараз, тут в мене гудзиків немає. Завтра поїду, в другому місці в мене є гудзики, я все попришиваю. Тут теж все попране, все гарно. В'язалось без п'ятки. Таким способом це я підгледіла у Оленки Буганової. От вона теж в'язала на госпіталь. Ну, це був пробний мій варіант. Я сподіваюся, що воно підійде. Так, друга моя шкарпетка була трошки веселішою. Ну, і вущою, трішки коротшою, мабуть. Ось так, да, трішки коротшою. Теж без п'ятки і теж без гудзиків поки що. Але я сподіваюсь, що я гудзики попришиваю. Тут я робила отвори на одній половинці. Так, друга і третя моя шкарпетка, я б сказала, гольфа, <laughs> вийшла ось такою.
Так, вам видно. Тут уже з п'яткою, все як положено, теж без гудзиків. І така вона височенька. Ось такі у мене, скажімо, 6 готових виробів. Сьомий на підході. Це те, що із моєї доброї справи зв'язалося. Це те, що мені віддавати скоро. Далі дов'язались у мене шкарпетки. Я вже випустила майстер-клас на них. Кому цікаво, хто хоче собі такі зв'язати, заходьте, дивіться. Якщо, може, я десь не все розповіла, пишіть коментарі, поспілкуємося, я вам розкажу. Заходьте на телеграм-канал. Я там поки що не часто, бо там ще немає <laughs> нікого, скажімо чесно, нічого туди заходити, дивитись. Але як люди будуть появлятися, буду викладати ті роботи, які я роблю в цей день. Тобто там буде більше інформації, можливо, ніж я буду викладати у відео раз в тиждень чи якось зараз раз в 10 днів виходить. Так, шкарпетки зв'язались, я вам показала. Далі у мене ще вийшло відео про шарф. Ні, не вийшло ще про шарф, правда? Про шапку виходило, про шарф ще не вийшло. Ще у мене зв'язався шарф. Я відео випускала, але там у мене була проблемка, я питала поради. Ось такий у мене вийшов шарф. Як його правильно показати? Так, ось. В'яжеться він, починаючи з одного краю, де я набрала 6 петель, і далі, ось це був початок. І далі методом прибавки біля двох центральних петель я прибавляла в кожному другому ряду, прибавляла, прибавляла, поки не набрала потрібну кількість петель, як я вважаю, що мені хватило. Далі я почала так само далі прибавляти, але вже по краям убавляти. І в мене вийшли такі діагональні, скажімо так, діагональна резиночка вийшла. Ось. Далі в мене була проблема в кінці. Коли я вже дов'язала потрібну довжину шарфу, Ну, він, я не знаю, метр 20, мабуть. Я дов'язала і прийшов час убавляти, робити такий самий куток, як на початку. І я теж хотіла робити убавки біля центральної петлі. Коротше, кому не зрозуміло, про що я балакаю, передивіться відео з моїм шарфом, де я на столі показую, в чому в мене проблема. От, я убавляла, убавляла, і тут на початку получився такий горб. Мені не сподобалось, я розпустила, почала в'язати, звичайно, пряма резинка. Бачите, тут і малюнок пішов уже не так. Тут ще він іде кутком, а далі вже пішло все по прямій. От, тут вже я робила убавки по краям, але це ще робота вважається незакінченою, тому що я тут ще дещо придумала, прикрасу придумала. От, я закінчу і тоді вже відзніму відео, в якому розповім, що як я в'язала. Буде коротеньке, сподіваюсь, відео. А можливо, буде і майстер-клас, тому що сподобалась мені така ниточка. Зайшла в АТБ, а там отака ниточка. Вона акрил, звісно, але така м'якесенька, така гарненька. Я думаю, що на шарф вона підійде. Навіть дитині, вона не колиться, вона не скрипить. Вона така, я б сказала, ватяна, наче. Дуже гарна. Це 100 грам 300 метрів, <clears throat> 100% акрил. І ось таку має назву. Ось, може, якщо я наважусь, якщо буде вільний час, якщо не буде замовлення стільки на шкарпетки адаптивні та пояси, то я спробую зняти це і показати. Далі кухонні шкарпетки теж просовуються, але я їх не приносила. Там це ті шкарпетки зараз у мене, які тіньовим візерунком. Я їх забрала на кухню, там в'яжу. Мені, в принципі, Залишилось зв'язати стопу. Так. Далі почала ще ось такі шкарпетки. Це пряжа, яка в мене залишалась із шапки. От, оце, не пам'ятаю, алізе, щось із алізе з мохером. От, вив'язала я отакий елемент, ось до сюди, до п'ятки, і у мене закінчилась нитка. Так як я в'язала дві шкарпетки одночасно, бо боялася, що пряжа закінчиться, тобто в мене дві одинаково вив'язані півноска, <laughs> два по півноска. І все, і такої пряжі я в себе не знайшла. Вона така не біла, вона якась жовтувато-масляного кольору. А яку не прикладаю, вся до неї не та, вся біла, некрасиво було б. Тому я вирішила, в мене залишки були з цього шарфа. Я в два складання і вив'язалась у мене ось така шкарпеточка. Я думаю, для дому буде саме те, тепленько. Головне, щоб ноги не мерзли. Ось так. Такі мої просування. Нічого більш такого суттєвого. Я там ще заявляла кардиган, але я його навіть в руки не брала, тому що були більш нагальні питання. Нового нічого не розпочинала, хоча є плани. Наступний тиждень у нас тиждень, шалений тиждень стартів, в який я пішла спеціально для того, щоб щось почати новеньке в'язати. Ось. Так що на цьому, мабуть, в мене всі мої новини. Більше мені сказати, показати вам нічого. Хочу сказати вам дякую, що ви заходите, переглядаєте, ставите свої вподобайки, пишете коментарі. У мене було таких, мабуть, пару-тройку днів, коли я заходжу, а в мене нема ні нових підписників, ні коментарів, ні переглядів. І це так, знаєте, так дійсно воно, руки опускаються, думаю, та нікому твої роботи не потрібні. Навіщо ти це тратиш свій час, знімаєш це відео? Може, ще й за цього я так довго не знімала. А зараз, останній час, пішли перегляди, додаються люди, навіть пишуть коментарі. Це дуже приємно, надихає і хочеться ще більше і більше працювати. Так що дякую моїм підписникам, які заходять, переглядають. Дякую моїм новим Глядачам, які дивляться без підписки, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, все як завжди. Отже, все. Всім гарного тихого дня. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока-пока!